Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, друзі, в минулому відео показали вам трошки огляд трактора. Дуже всім сподобалось відео. Коротше, тато каже, треба почати щось уже, вже якусь роботу по ньому робити. Розібрав.
Розібрав нового трактора.
Розібрав нового трактора, да. Звісно, доопрацювання є. Тато, розкажи, даю тобі слово.
Ну що, зняв.
Трошки голосніше кажи, щоб було чути добре.
Зняв це напольне покриття повністю, був, познімав усі рычаги, все, все розібрав, все, все в кучу, все розібрав.
Відро з гайками і болтами, да?
Відро з болтами. Да, купили таку штуку.
Що за штука, розказуй?
Обезшумка, чи як вона називається. Отут все було голо. Оце все заклеєне. Що там така дирка квадратна, це все заклеїло, там все всередині.
Зараз я покажу те, що відкрити капота можна.
Всередині теж заклеєно. Це був на саморезах на такі о, болтики гарненькі поставили. Все чотенько тут донизу.
Коротше, тато ставить все на свій лад.
Да, все перероблюю. Це безшумочка, всяка на дві сторони тут.
А, то ти і тут обезшумку, да, поклеїв? І, і знаружи?
Конечно, да, і звідти, і звідти, да.
І знутрі, да?
Обез... Всі, коротше, всі педалі будемо регулювати по-новому, тому що там те зажате, те не дожате, отакі о, нюанси маленькі є, там, ну, там, критич, критичного немає, да.
Ну, дрібнички.
Критичного немає нічого, а таке. Так, що це буде зніматися. Отут буде зніматися, не знаю як, не хочеться е- крила ці всі відривати, тому що воно все приклеєно, не знаю, може е- зніму рычаги, оце все ще. Накладу наверх обезшумку, а тоді ще щось накрию чимось. На ту сторону повністю. Геть. Отак. Все, щоб і спинку. Не хочеться, тому що воно приклеєне, а приклеєне зсередини там такий як поролончик. Я думав його зірвати. Можна було б зірвати, переклеїти, але її зриваєш, воно по-живому рветься. І нічого не виходить. А це все треба, бачите, які ось до щелі, все це все пилюка, все летить. Ось це все. Тут теж гарненько біля коробки зроблено, там така, коротше, вийшло, що в яблуко сплошна туди залітала пісок, грязь. Там все, коротше, заклеєно, витягував рычаги обидва. Все позаклеював по наружі. Бачите, педалі, педалі, все.
Коротше, ти, ти хочеш реально зробити, щоб вона герметична була, да, щоб...
Да, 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 да. Да. Вот так. Дальше будемо продовжувати працювати. Ще є.
Це вона самоклейка, да?
Да, да, самоклеєчка.
Ага. Скільки це за рулончика цього дав?
Ну, тисячу гривень.
Тисячу гривень, ну, таке.
Да.
Така от панель, дивіться.
По-моєму, я не знаю, шестерка чи вісьмерка, що тут.
Такі пружини потужненькі тут стоять.
Підв'язали, підв'язали панель, приборів.
Ну, дивіться, бачите? Гарненько тато тут все запакував його.
Там ще всередині прийдеться з тієї сторони за обикновенного поролону, простого поролону. І просто за, позапихати, от бачите, що лишилося? Тут така була дирка, отаку, о, вообще.
Не дирка, а отвір.
двадцять, отвір, да, двадцять на двадцять був отвір. Я його, коротше, на дві сторони шуранув, ось до. Оце підв'язав все стяжечкою, все підтягнув сюди, щоб воно гарненько все висіло. Все чо-, чо-, чотенько казав, а сюди всередину ці всі просвіти всі поролоном гарненько запіхнув.
Коротше, все зробимо, все доведемо до ума.
Все, тут все теж воно об... І все, ну таке. Далі будемо показувати. Е, регулювалися двері повністю, двері закриваються як в Жигулях, блін. Так що повністю все, вони такі, ну, були не те і ну, все, ну, так. По, як сказати правильно, без, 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 без. Отак, гарненько, все чотенько раз, закрив і все. Дверки закриваються як,
Як у Мерседесі, да?
як хороші іномарки, да. Хто-то поки зняв це все, тому що працюю погано, в-, это, вилазить.
Ну да, бо вона коли не, не до кінця відкривається, то якби незручно.
А тут і все чотенько все. І всі болти теж протягував, все по-новому. Тому що все так було просто нажив, ну як, наживлено, прикручено, а не затягнуто. Ці резинки всі поправляв повністю, вони так висіли та туди, та туди.
Да, бо...
Ну, коротше, зборка, будемо казати, те, що прийшло звідти, збирали тут, ну, так, похабщина трошки. Похабщина, відповідальності такої великої не несуть, збирають. Ну як, воно все є, все в зборі, але просто закрутили, прикрутили, як-небудь, щоб закрили, да і все, і, і продай.
Ну нічого, все зробиш.
А це все нюанси маленькі до цього, до, до точності.
Доведеш все до...
Все, все закривається як часи, да.
На, на свій лад і все буде чітко.
Е, зразу приїхали, були, поїхали, покаталися. Ну, неізвісно, що десь пищало. То пискує, подрипує, що воно подрипало. Коротше, оприділили тут втулки на цих пальцях, на тормозах і на цьому. Ці тут стоїть втулки пластмасові. Педалі були не відрегульовані, то що точно вони, бачите, не, не були в натяг, а так легенько. І от їдеш, і воно все, оля, ві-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 ві. І так само і ці.
А воно на, на нерви.
Да, воно так на нерви дійствувало, блін, капець. Коротше, все зроблено, все.
Ну, коротше, буде кабіна люкс, да?
Да. Що?
В принципі, по...
Поможе кому треба буде, хто може купити такого трактора. Які нюанси будуть, питайте. Може, я буду кого що питати. Коментуйте, запитуйте. Хто питає, той не блудить. Все, отак.
Ну да, це правда.
Давай, все.
А це зорвати не можна. Тобто, якщо зривати, воно все пошито, все зразу. Я не знаю, як, як примудрувати. Су- да, це виходить, воно суцільно пошито.
Суцільний коврик такий, да?
Отут, а, принаймні, да, тут воно не приклеєно, тут воно лежить. Е, сюди, щоб завести щось, не знаю, щось будемо придумувати, щоб тут теж оце, бачите, це о, цю гримоту оце обрати. Це ж їдеш.
Ну, типу, прямо на метал наклеєно, да?
Да, а тут, а ну крила то таке, це. А іменно ось до ця часть, да, бач, і ця часть. Ну все подгримує, все под... Тут вже все, тут вже зовсім наче і звук.
Та воно зразу відчувається, навіть коли ти стукаєш.
Да, да. Що тут ось до... А що тут?
Ну да.
Різниця, от вам і дається. Не знаю, будемо бачити, ну.
Ну нічого, як...
Зробимо, покажемо.
Якщо, якщо порівнювати, що той тракторець у нас був взагалі без кабіни, то ну, небо і земля, да?
Да. Отак. Потихеньку двигаємося вперед. Тут, е, коли вскрили лючка, це лючок, лючок доступ до щупа, е, ванна, коротше, коробка, проміжутка, це все то ванна обща. Е, щуп був не закручений, просто так наживлений з руки, там, поки катали, вже, считайте, десять годин наробили, там так засрало все, маслом, коротше, протерли гарненько все, закрутили щупа, рівень, да, рівень масла все.
А рівень масла нормальний там був?
Тут питань немає, все зроблено.
Масло чистеньке все, да?
Ну, масло чистеньке, гарненьке, все. Оце. Все окремо спеціально вирізали сюди, щоб потім прийдеться відкривати, будемо відкривати, міняти масло. Ну тут є ось до, ось до, бачите, така о, маленька, не знаю, може всього лючка будемо. Тут, в принципі, заляв, і треба либо оця одна, отвір цей тільки один, треба, щоб витягнути щупа. Витягнув щупа, заляв масло, раз туди заляв нагнітателем чи ще чим, будь-чим.
А панель легенько відкрутилась, да? Ну, на, на саморезах.
Да, це все знімається, все таке. Трошки е, зараз покажу. Так, сама панель приборів, да, все те саме. А це просто бокові ті, які стоять. Я не знаю, чого так бо зробили. Чого так зробили, навіщо так було робити. Я на мене, от, от, от правильно зробили, да? От рівно. Ну хай тут завузили чуть. Навіщо отут, а от коли ставиш, воно виходить отак, о, горб, о, все. Отак. Оце воно все, все сюди. Ну, якось не знаю, воно було, можна було зробити якусь таку тую, щоб гарненько воно лягало так, прямо отак наверх. Отак. І все, і воно було б зовсім наче і був би вигляд і.
І загальна картинка, да?
Да, да, гарна картина. А так, ну, таке воно все привикається, але як для мене Отак, це все лучше. Тут теж нічого не закрите. Будемо тут теж щось ще обішумку щось будемо придумувати, наклеювати наверх, щоб, тому що прийдеться все одно колись помить, колись вода попаде, щоб воно це все не напітувалося.
Так, що в нас? День другий, тато вже трошки приводить кабіну до ладу.
Да. Да, роботи трошки продвигаються. Затягнув обезшумку, тут з-под низу взяв, оттягнув його цей клей, тут клею не було, був тільки клей тут і спинка. Е, оттягнув, підірвав, затягнув повністю обезшумку сюди. Всі спинка так само безшумку. Тоді в мене був клей вісімдесят восьмий. Ой, це все поприклеював назад. Взяв, набрав у шприц. Думав, як його заклеїть. Набрав двадцятку у шприц. На стіночку раз, раз, раз помастив там, там. Опа, і все чотенько вийшло. Так що роботи продовжуються.
Тут щось типу войлока якогось, да, поки.
Войлок, да. Войлок розчитав, подивився, все помалював. Бачите, все вже.
Це, це типу теж для герметичності, да?
Да, да, бачиш, все, все працює, холод не заходить.
Ага, клас.
Так само на тормозах з цієї сторони, ось до все, все працює, все. Поводу, е, казав, кузнечики, чи як там хто казав у салоні, е, педаль помастив раз, і кузнечика знайшов, ось до вібрирує сам те, і потім, е, не знаю, либо зніму. Я сьогодні оприділив, що оце писк цей создається при їзді. Іменно вихлопна труба, оцей, не знаю, ну, оцей, о, бля, як він називається, ограничитель чи що, щоб не торкнутися до гарячої труби. Оце він як создаєш звук, ну, вижми на сцеплення. Сцеплення. Так, стоїмо. Вижми, вижми. О, так, нейтраль, нейтраль. Опа.
Не поїде?
М. Сюда. Чекай. Сюда. Видишь? Все. Брав і звук. Я бля, треба чимось розпинкувати його. О.
Оце либо розпинкувати його, не знаю, що то придумаю. Кирпичами що десь закласти. <laughs> Ну от він создає звук такий. Кузнечиків, коротше, як свір- свірчок, блін. Оце я що то придумаю ще тут. Опа, все. Все докручуємо, все складаємо до кучі. Лишилося сюди панель чуть прикрутити і сідушку поставити. А так все обезшумили, зробили ці нові поріжки, бо були там просто бляшки. Воно ж буде все задиратися. Вирізали акуратно з двох сторін. Гарненько. Ну так, не знаю, що. Будемо заведемо, побачимо. Я думаю, що буде краще.
Та сто відсотків, що буде краще, знаєш.
Да, поки дощики йдуть.
Як там, краще зробити і жаліти, що зробив, да? Ніж не зробити і жаліти, що не зробив.
Я зробив, да. Оце так.
Коротше, що ми? Залишилось тільки сідушечку, да, буде поставити.
Ну да, вже все, все, я так думаю, все.
І, в принципі, можна буде трошки попротирати, щоб комфорт був. Так, ось вже така панелька, вже, в принципі, все в зборі, осталося закрутити болтики.
Гузики, болтики.
І на днях, можливо, поїдемо плужка до трактора. Подивимось, якщо все окей, да, то, можливо, його і заберемо.
Ну да, щоб дар- даремно, щоб не їхати, треба.
В принципі, там досить непогані варіанти нам скидали, там два тридцять п'ять, оборотний, або звичайний три по тридцять. Ну, коротше, я думаю, ми вам це відео покажемо, звичайно.
Я думаю, в ближайших дві недільки жок должен бути.
І також нам писали і казали, щоб подивилися до, ну, до криші, щоб теж там шумоізоляцію якусь зробили, типу, щоб да, зняли, але, знаєте, зараз якби не на часі воно, чуть-чуть пізніше, тому що дощить, дощить, дощить і, ну, самі розумієте,
Ну, побачимо, да, це ж. Да. Але знімемо, покажемо, що там до чого і як.
щоб не з середини, типу, ці кліпси там знімати, а зверху відкрутимо і знімемо.
Да, безшумочку кинуть все рівно. Да. Щоб тут, а тут, бачите, все, оскільки це кліпси зніматися дуже довго тут. А так, знімемо кришу, подивимося, кинемо наверх.
Так що, друзі, оце у нас таке відео вийшло з обезшумкою трактора.
Убій.